Знайомтесь, це Ліля, а це її волосся. Точніше, таким воно було до початку наших процедур. Густе, пористе, висвітлене, зневоднене волосся, яке постійно плуталось і ламалось. Ліля давно мріяла про кератинове вирівнювання, але, наслухавшись міфів про те, що кератин вбиває волосся, довго не наважувалась. І ось вісім місяців тому Ліля вперше звернулась до мене. Тоді стан її волосся не дозволяв одразу зробити процедуру модифікації, тож ми почали з холодного відновлення. Згодом повторили цю процедуру і лише після цього зробили перше кератинове вирівнювання. Разом із цим ми підібрали для Лілі професійний домашній догляд, який підтримував волосся між процедурами. Ліля була в захваті, її волосся стало доглянутим, м'яким та шовковистим, а головне, більше не завдавало дискомфорту. І ось сьогодні вона повернулась до мене. Через вісім місяців після першого кератинового вирівнювання стан волосся залишився чудовим. Воно залишилось гладким, лише трохи відросло коріння і з'явилась легка пухнастість. Ми повторили холодне відновлення, зробили кератинове вирівнювання, і ось результат. Ідеально гладке, блискуче, здорове волосся, яке радуватиме Лілю ще довгий час.